<clears throat> Я передусім хочу от вам подякувати за те, що ви запросили і запрошуєте в студію військових. Бо от я слухав, вони такі сидять, от спокійні, виважені, але насправді за кожним з цих людей це історія. От Антон одягнутий в цивільному, але ж Антон та людина, яка захищала аеропорт і яка насправді, ну, оцю славу кіборгів, от, от реальна людина, яка це пройшла через це горнило і сьогодні має право говорити. Василь представляє бригаду, яка організувала вихід наших військ з Соледару, причому організувала серйозно, тактично, грамотно, і ми практично це все зробили без втрат. Андрій, ну, насправді робить сьогодні в армії ту роботу, яка для дуже багатьох є невидима, але яка нищить ворога під корінь. Бо от коли ми говоримо про московитів, то вони насправді поділяються на дві такі величезні категорії. Одна категорія – це чмобіки, зеки, це просто та орда, яка лізе, яку треба нищити. От мені дуже сподобалося, коли в вашому ефірі Іван Круз сказав: ти чуєш російську мову, значить не роздумуй, повертайся туди і стріляй, бо там ворог. А Андрій протистоїть якраз тим інтелектуалам, на жаль, вони теж є серед московитів, які хочуть нас побороти інтелектуально. І нічого в них не вийде, тому що є такі люди, які добре роблять цю роботу. І якщо говорити про підсумки, ну, звичайно, що ще раз треба подякувати воїнам. Але війна почалася в чотирнадцятому році. І якщо би в чотирнадцятому році ми не проявили не тільки героїзм на полі бою, а не проявили інтелект, не проявили би дипломатію, то насправді нам би було тоді дуже тяжко. Бо сьогодні через вісім на дев'ятий рік уже всі кажуть про те, що ми своєю мудрістю, може деколи хитрістю, обдурили московитів і зупинили їхній наступ. Бо тоді Захід не дав би нам ні джавелінів, ні протиповітряної оборони, ні танків, ні тим паче будь-чого іншого. Тоді почалося відродження української армії. Але я добре пам'ятаю, що було рік тому. От колеги Михайло Михайлович, Микола Леонідович в українському парламенті, ми ж пам'ятаємо дискусію шістнадцятого лютого двадцять другого року, коли зіткнулися дві думки. Одна думка – дайте п'ятдесят мільярдів на Збройні Сили України, починаючи від зброї і закінчуючи виплат грошових винагородів. І друга думка – ви панікери, ви нічого не розумієте, ви розпускаєте чутки. Оце була дискусія річної давності. Я коли це згадую, то я розумію, що наслідок цієї дискусії – це втрати дуже багатьох українців. Але дякувати Богу, двадцять четвертого лютого ми справді всі переосмислили. Переосмислили багато речей. І чому ми сьогодні стоїмо і чому ми обов'язково переможемо? Тому що ми разом, українці, воїни, політики, ті, хто в тилу, ті, хто на передовій сьогодні, от ми стали разом для того, щоб перемогти. І Дуже важливо, що разом з нами став цивілізований світ. Бо насправді ситуація є такою, бо без насамсів, без патріотів, без дуже великої кількості західної техніки нам би було дуже тяжко протистояти сьогодні московитам, бо автоматами Калашнікова ти багато не навоюєш, і це, і це якби зрозуміло. І цей рік, це був рік також переосмислення нашої співпраці і нашої єдності з західним світом. І ментально, і ідеологічно, і фінансово, і силою зброї. Але сьогодні стоїть питання, от що робити далі. І далі, по-перше, треба зробити висновки з того, що були. Бо якщо в армії чи на армії будуть красти, то точно добра не буде. І це має бути як отче наш. Друга річ, якщо хтось уже думає, що ми вже перемогли і можна там різноманітні схеми застосовувати, ну то це треба теж передумати і цю корупцію просто з країни викинути. Третя річ, якщо сьогодні хтось думає, що можна буде закидати московитів шапками, то це не так. Попереду тяжка, виснажлива боротьба. Ну і я переконаний, що сьогодні є дуже важливо, щоб ми, підтримуючи от наших воїнів на передовій, вичавили оце все московське лайно із українського суспільства. Що сьогодні ще має бути дискусія про О Пе Зе Же? От, от я, чесно, от, який вже місяць не розумію, чому ми ще дискутуємо про О Пе Зе Же в парламенті, в місцевих радах. Їх просто треба вичавити. Чому ми ще до сьогоднішнього дня дискутуємо про кримінальну організацію Кирила, яка прикриває Ф С Б попівськими рясами? Їх треба вичавити з українського суспільства. І є багато речей, які просто треба стати і зробити. Бо якщо хтось думає, що наші хлопці на передовій залізні і вони мають витримати, поки оце все в тилу буде незрозуміло, як розвиватися, чи дискусія про мову, то, друзі, ну вже давайте припинимо дискусію про мову і про історію. Давайте вже це просто станемо і зробимо. І тоді на передовій стане простіше. І тоді на передовій наші хлопці зрозуміють, бо вони воюють не за тридцять тисяч, які сьогодні хтось хоче в них забрати. Вони воюють за переконання. Але якщо якийсь недоумок хоче в наших військових забрати кошти, то його треба зупинити. І ще раз кажу, дякую, що ви сьогодні запрошуєте і будете запрошувати, я переконаний, військових, бо вони сьогодні мають право говорити, вони сьогодні мають право розраховувати на підтримку суспільства. І так ми точно тоді переможемо.